6 травня сьогодні, 25 рік. І місто Дніпро. Температура у нас зараз зранку 20 градусів, 8 година ранку. Доброго ранку. Рижик ловить рибку, шукає рибку. Думаю, що сьогодні буде дощ. Затягує хмаринками. Сьогодні в нас 6 травня. Привіт. Риби нема? Тебе знімаю, тебе. Скажи всім привіт. Пятно. Ти як? Гуляв ночі? Вночі гуляв. Пятно. Привіт. Спить. Ідемо гулять? А ти як? Буся, ти як? Вона за мною сьогодні зарядку бігала. Молодчинка. Молодець, хороша Буська. Буся, ти хороша дівчинка. Всім привіт.
Це ж схожий котик на нашого рижика, мабуть, брат нашого рижика, але не він. Я думала, це наш із нами гуляє. Все, мордочка, все нашого рижика. Але лише побачила тоді, коли Дашка не вздумає його трогати. Коли Дашка на нього гавкнула. Ось у наша Дашка тут. О. А він такий, він іде до людей. Злякався, він ще маленький. Ніхто тебе не троне, не бійся. Вон, дивіться, наш рижик. Навіть і бровки такі, і біля оченят, все таке. Мабуть, брати по крові.
Що вже це сьогодні ось оце 7, 6, ще на цю ніч.
Таку побачила рослинку, не знаю, що це за рослинка, але вона дуже красива і дуже пахне.
Потім 12 іде, 13. Та ні, дощі обіцяють.
Друзі, як хто знає, напишіть, що це за краса така неймовірна.
Що 14 вже піде. Ні, можна висаджувати. Це що у нас сьогодні? П'ятниця плюс 7, субота плюс 6. Ну, з понеділка можна вкидати, я думаю. Та й плюс 7, плюс 6 там скільки. Що у нас буде?
Такі листочки, ніби схожі, тоненькі, наче як хвоя. Виявляється, потім ці листочки, з них з'являються квіточки. Поки вони не квітнуть, вони схожі вдалечині на якусь туйку, на якусь ялиночку. А потім із цих листочків з'являються квіточки. Така цікава, чудова рослинка. Росте як кущик. Ось. Отаким кущом росте. Далі ми думали, що то просто такі, як голочки, ось. А виявляється, з них з'являються квіточки.
Це з оцих зелененьких, оце, і потім кожна квіточка, диви, це вона цвіте, да.
Це воно буде цвісти. Да, це воно. Наверно, я так думаю. А може і ні. А може і ні, тому що не видно ніде, щоб знизу цвіло, а зверху було зелененьке, подивися. Бачиш, немає. Значить, це не воно цвіте.
Ось, подивись, сама гілочка.
Значить, це не буде цвісти. Бачиш, немає таких, що знизу зацвіло.
Гілочка, подивись, зелененька. Ось.
Та ні, та я бачу, я маю на увазі, ні одної гілочки немає такої, щоб верхушечка ще була не зацвіла, а низ зацвів. Бачиш?
Ось, подивися, ну давай ось.
Ну, подивися, немає. Цвітуть повністю всі, немає. Може так, а може буде, може це воно.
Ось, подивися. Мені кажеться, вона.
Ну, так вона повністю вся.
Де яка цікава.
Воно ж не може одновременно зацвісти. Воно должно бути. А, ось сюди, да, Лен, воно ось сюди.
Да?
Да, ось сюди дивись. Є ось воно починає. Ось це тоненьке, ось. Бачиш, і ось воно бурумбушки викидає. Ну, воно зацвітає практично одновременно все.
Угу.
Ось викидає молодюсіньке, це воно викине отакі ось ці, і потім зверху починає, зверху починає цвісти, бачиш? Не знизу, як обично, доверху, а зверху донизу.
Ага. Яке красиво, да? <laughs>